Всім привіт, з вами Tony Persitski, ви на каналі Tony Persitski. Сьогодні буде стрім Tony Persitski на каналі Tony Persitski, я Tony Persitski. Всім вітанчика, всім всього хорошого, приємного перегляду, гарного стріму. Велике дякую, що ви зайшли, велике дякую, що ви завітали. Ви на каналі Tony Persitski, ви на стрім Tony Persitski, ці бубочка в балаклаві Tony Persitski. Друвки, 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 вітання, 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 вам щастя, здоров'я, всього найкращого. А сьогодні цей а, арена Breakout Infinity, Infinity Arena цей. Вот, так що, коротше, вот така от штука, вот будемо сьогодні бовлюнькатися, ну чекай, о, видно, видно, видно. Але єдине то, що треба буде екран поміняти, але то вже таке. Вот. Жирок, здоровочки, тобі щастя, здоров'я, все найкраще. Та, то ж стандартна двіжуха, коротше, у мене така, типу, що це, що, типу, як інтрошка, знаєш, типу, вот, поки, типу, ну, ну, запускаєш, типу, вот, там цей, гра, поки грає музика, типу, то, відповідно, я там, типу, оце от запускаю, там, коротше, оці всі соцмережі, оце от, знаєш, коротше, поширюю, типу, оце от все, коротше, вот, і це, то воно так, типу, поки...
Поки ся запускає, коротше, тут сайт. Я, я, я там ще оцю от всяку штуку дивлюся. Так що таке. А світло, <laughs> блін, я дуже надіюся, що світло в мене буде. От, я прям дуже сильно надіюся, що світло в мене буде, тому що в мене його сьогодні взагалі майже ніхера не було. <laughs> Прям майже вообще, вообще прям. Все, це, ця штука працює, все настроїв. Ой, готовий. Фу, але я, конечно... <laughs> Я ж то так вже, я, я би спав, якщо чесно, типу, от, я, я так вам чесно, от прям так признаюся, я би прям спатунькав би, і все, все прям. Так, треба, коротше, позабирати всяку оцю от діч. Вот. Дівчата в інтро танцювали. <laughs> Блін, хотілося б, щоб дівчинки в інтро танцювали. Не, сказала, що кинула на команду розробників ваш запит. Поняв, поняв, поняв. Ну, цікаво, до речі, що там це цікаво, коротше, що, що, що там буде далі, типу, от. Як вони відреагують, коротше, на це. Доволі таки цікаво. Прям аж дуже цікаво. Не знаю, звісно, що вам цікаво, але мені дуже цікаво. Так, а що вони, що, що, що вони хочуть? А, типа, апдейтнем Battle Pass, да? Типа, мразь, мразь, мразь. Чи ні, чи тут щось можна лутанути? А, Point Store. Ну, давай. Чи ні, чи не можна? Ще хуй пойме, що можна лутати, що не можна. Так, але ні, накидали, слухайте, слухайте, накидали. Це ж, блядь. Ти курва туди. Та ну. Воно відкриває в браузері, щоб ви розуміли. <laughs> Та ну ти... Мразь, господи, я вже третій раз на цю штуку, короче, попадаюся. Херота, блін, воно мені в браузері відкриває, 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 курва, відкриває, відкриває, відкриває. Ти додивився другий сезон? Та, та, вчора, короче, це, вчора додивилася. Вчора додивилась.
Три. О, здорово.
Hello, здорово.
Працює воно.
Ро.
О, у мене, знаєш, яка пісня грає?
Яка?
Б Н В. Чув таку?
Не.
Е, п- приспів звучить приблизно так. Е, масло тече, а я їду ще. <laughs>
<laughs> Нормально.
Е, Якось так.
Кинув інвіта.
Та, я прийняв. Олень, здоровочки, тобі щастя, здоров'я, все найкраще. Друки, друки. Вот, ні, прикольно, прикольно, мені сподобався, коротше, цей, типу, вот, мені сподобалося, до речі, цей Аркейн, типу, вот. Вони доволі прикольно так зробили. <laughs> Світло є, якщо не йду. <laughs> Хлопці, чесно, світла немає. Інтернет працює, інтернет і компухтер працює чисто на божій ласці, типу, вот, через те, що я ходжу в церкву кожного, кожного дня по три години, типу, відстою, і за те, що я, коротше, ставлю свічки, типу, оце вот, ну, і доначу, коротше, цьому, типу, священнику, вот, то Божа ласка осяйнула мене, коротше, цією, типу, електрикою. <laughs> На аркейні працює. А то зараз як почують наші можновладці, то зразу до мене С Б У з обшуками, коротше. Мені сто літ тюрми, собі цю штуку заберуть і будуть продавати, коротше, оту. Тут таке не можна розказувати. <laughs> А у вас що, до речі, там по світлу? У вас сьогодні нормально? Бо в мене капець просто якийсь цей. О, ні, ну мощно, слухай, оце СКС-ка обоссана. Шльом.
Ну, в мене піпєга.
Вітряниця, здоровочки, тобі щастя, здоров'я, все найкраще. Здорово, здорово.
Піпєга!
Що ти там, як ти там? Ну, тоді в камінь перейдемо.
Що я пригати не можу?
<laughs> Хуй його знає.
Ну, у тебе що показує?
Ну, я можу пригати.
О! Роздуплилась.
<laughs> Здорово, здорово, здорово. М-м-м.
Масло тече. А я їду ще. Боже, яка темнота, блядь, мене лампа вирубається кожних п'ять хвилин. Поняв, лампа на, д- на датчику руху.
А, поняв, поняв, тут <laughs> нормально.
Але зараз, як світло вирубиться, то мені треба вона. О, я знайшов собі набої, дамдамчики.
Бляха, то у вас, у вас не так все, типа, і весело, короче, от з цим електрикою, типа, я думав, що то в мене, короче, ну, типа, обоссана херота, типа, вот.
Замість цієї залупи.
Я думав, що це в мене обоссана херота в, в плані електрики, типа, вот. А то, оказується, так не все, не, не все так просто, типа, вот. Поняв. В лікарні ж вже теж не так нормально це як твої зліви, Тонік. Та мої зліви, ні, нормально, нормально. А що в тебе, короче, це, що, що, що там таке, типа, що ти в лікарні?
Сім годин без світла. А, то в принципі в мене типу плюс-мінус нормально ще сьогодні. <gasps> Там зверху чел. Чекай, чи це. Я, я не бачу. Коротше, на ес ве. Бачиш, там ті, блядь, він дивиться на мене.
Да, ти це є. Ти в нас СКСник.
Це ботик. Та, ну, в мушку ніхуя прям не видно.
А що, магазин випав? Випав, а де ж він дінеться? Блять, подожди, я потряс...
От бачиш на горі прям.
потрясу тряпочкою. Спеціальну тряпочку собі взяв, щоб кидатися нею. Оп.
Нормально.
<laughs>
А ні, це бот. А я так параноїв, як мразь. Дощ пиздує діло. <laughs> Дощ пиздує.
Ото бот, сюка. Тоніка затригерив.
То я параноїв так, що капець.
Бачиш, ну?
Він ще причому на цьому, типу, поняв, на капслоці, типу, ходив. Такі, щоб його не чули.
Так, а ми куди йдемо взагалі? Масло. Давай як мужик, як мужики на віллу зразу, ні?
А, ну да, да, чи, блядь, куда то? А, давай, погнали. Let's go!
Як тоді, блядь. Залетіли, дали пізди.
<laughs> Та-та. Тонік вмер. Інфекція подобна то була температура тридцять вісім. Йопта, йопта, йопта. Хренова штука. Невесела. Виздоровлю вітряницю. Тихо, тихо, тихо. Тут тип мертвий. Це Сталкер другий? Ні, це ця... Блядь, я забув. Блін, я забув нормально вирівняти, коротше, цю картинку, типу, це. Да, вас же ж, вас же ж вона та, вас же ж вона уйобічна. А, мене вбили.
Ем.
А звідки не сказю, бо не знаю.
Скажи.
Не сказю.
Я зараз висижу тут. У мене якраз дам-дами. Зараз по ногам як за хуяру.
О, все, красиво, красиво, красиво.
Буду робити хуяру-хуяру.
Він тепер як вона заколоті. Ну тобі ж, типу, ті капельниці, то всю, коротше, херню, типу, це, та-та-та-та-та. А тут ще, якщо, коротше, лікарка ублюдочна попадається, типу, яка оце от хірово вміє колоти, типу, то там та, коротше, там, типу, потім чуть ли, блін, не це, не рука вся чуть ли не коричнева така. <laughs> Ну да, лінь, ну да. <laughs> Лола, як так вийшло? А що, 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 що вийшло?
Що, типу, що мене отак от вбили? Коротше, мене вбили із-за того, коротше, що це, типу, от, все дуже просто, типу, от, мене вбили, коротше.
Я чув, він надо мною був.
Угу, та-та. Мене, коротше, вбили із-за дуже тупої причини. І я побачив лут, а потім я побачив, коротше, що це, що в мене картинка погана, і я почав стресувати, в мене почалися нерви, типу, я почав, перестав думати, коротше, про це і про ігру, і почав думати про мілфу.
Масло тече. Боже, як згорів ночом хуйово, та? Вітер просто розйобує мені вуха зараз.
І що, то нормально? А, в тебе вирівнювач, да? Від маски?
Угу.
Ну, то, звісно, що від маски, звісно, що від маски.
Я думаю, чого то я вирубав на цю гру його? А тут вітер же ж піздить. Ну і що, він десь тут був.
Олені бля каже, як так вийшло, шо ти проїбав виставити картинку?
Це був челобот чи це був е, цей тип?
Ти шо не готувався?
Не, ну це тип, бо там все глушак вроді би.
Ти шо на поли все робиш?
Ага, значить по ногам хуярим.
А, прикол цієї арени в тому, що, типа, ти запускаєш і картинка нормально, ну, типа, цей, нормально шістнадцять на дев'ять, а потім, коли ти заходиш в гру, вона цей розширюється, типа, вот, і треба зменшувати.
А він взагалі буде йти? Я поняв. Масло тече.
Вот. <laughs> Бля, мені аж захотілося цю пісеньку послухати.
Ну, напиши Б, Б, Н, В. Типу Б, Н, В, поняв?
Mm-hmm. Вічно вічі з тими своїми якимись смішними пісеньками, оце от. Щось як почне співати, як почне співати, отаке от веселеньке. Ну то бот був.
Угу. Піздець шарудить в мозгах в мене.
А то чекай, то бот?
Це ботинок.
Бо я щось не можу поняти, що там. Я теж чую, що ще родить, типу, але я не можу поняти, не.
Але шарудить не ботинок. А зараз заскочу на білу, як дам всім пиздов.
О, ти прикол в тому, до речі, а ще якщо, коротше, це, типа, ще якщо, типа, міняєш ігру, типа, то треба зразу це, типа, вот, треба, коротше, назад, типа, розширювати, вон.
Опана. Хтось в хаті чи то що?
А я щось проїбався.
Олені бля каже, тобто мудак
А,
А, ні.
не ти, а китайці, які робили
ти?
<laughs>
Здорово, братан.
арену. Ну це серйозна заява, ми тебе більше знаємо, ніж китайців, тому знаєш, довіра поки на двадцять всього піднялась.
Окей, окей. Читор.
А як він знав, що я тут, а? Падло.
Я думав, зараз на нього вскочу. Дам пиздов.
А хто по мені там ще стріляв? Що я не поняв. Сьогодні ми спитати, можна виспатися як безробітня на життєвому поклику. Хорош, хотілося б, хотілося б це. Тоже так виспатися. Хотілося б так виспатися. <gasps> В мене знов дев'ять купончиків так на безплатно.
Ну, там мали п'ятерочку додати.
Сюда. Боже, я тупо живу на цих безплатних. Причому в мене є, ну, збірка десь на разів так, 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 так. Ну, коротше, так нормально. <laughs> А в мене пушок немає.
То, по суті, можна зараз взяти ці халявні, бо в мене, типу, зібраний такий, типу. Ну, такий, типу.
Ну, давай я це. Та, і давай я халяву це.
Подожди, а чо? А, ти нажав Leave Team випадково, да?
Ні, я спеціально це нажимав на ліфті.
Чи то я нажав Leave Team випадково?
Тут є, тут є.
Я поняв, прийняв.
Блін, але в тебе веселе життя, такий шукаєш, шукаєш ту роботу, шукаєш, шукаєш ту роботу, типу, от, якщо не знайшов нормально, типу, от, знайшов теж, в принципі, непогано, типу, прикольне життя в безробітнього, типу, от. Мені даже воно трохи подобається, коротше, глянь, вот. Як ти кажеш, коротше, як мені стати безробітнім? Безробітнім, який має бабки. <laughs> Мені треба якось так, коротше, оце от бути безробітнім, типу, це. Тобто Хантер, Корона і Гринзона — це ігри одного жанру плані, тільки різні сети на цілі механіки. Хант, Тарку, Урена і Грінзуна. Може, Грейзона? А? Трохи думаєш, що пишеш, алінь. Мені щось поки з роботою подобається. <laughs> Ні, то, ну, я як, типу, в мене, якщо чесно, типу, це, я, в мене, ну, в мене як, в мене, коротше, з листопада почався, типу, лютейший дурдом, типу, ну, бо ми, типу, рік закриваємо проекти і то все, типу, вот, і в мене прям, типу, лютейші, коротше, оці от дурдомчики, типу, прям лютейші дурдомчики такі. То нормально збиратися чи так, типу, безплатно?
Я зараз, я зараз безплатку возьму.
А, окей.
Отут тип такий трошки заряжений.
Може, гей-зона? Ну, ти граєш гей-зону, олень.
А як? Чут.
<laughs> Ти граєш в гей-зону, а я граю грей-зону. От, того, що я сірий. Сірий пес. Воф, воф. Ей, пес, пес, пес. Ти любиш майонез. Я не граю, шукаю роботу. Я сам розказував, що ти геймер, що пройдеш всі ігри, ото от все ясно. Ясно. Виходить безробітній пес до бол, типа? Чи ні, олень? Просто держанок саме бабатися я придумав.
О, ніхуя, в мене доволі норм штука є.
<laughs>
Дві норм штуки даже є. З четвертим броніком чи що то, блядь? А, ні, третій.
З роботою буду піздобол. <laughs>
Диви, яка хуйнюшка в мене є.
А, третій та, третій броня. А що це?
На фіолках, блядь.
А, хорош, хорош, нормально. Ще з прицелом, щось.
М. О, всьо. Та нема.
Мінус світло.
Мінус світло.
Знаю, ми теж не можу зробити на тебе кром посадити за справкою воєнкомат. Та офіційна, типа.
Тільки двадцять двадцять нуль один.
На офіційних роботах, якщо офіційно, то на роботі, типа, тобі, коротше, ну, типа, цей роботодавець по-любому, коротше, має, типа, ну, ти маєш, типа, всі, коротше, цей, ти маєш всі доки дати, то все, типа, по воєнкомату є таке, є таке, типа, вот.
Які ж вони це є? Пунктуальні. Боже, що лампочка моргать почала. Так, ну по суті готово, да? А куди ми підемо? Давай поглянемо по квестах, що там.
Ну, давай.
О, якраз з СКС-кою на лейк. То у нас ферма, тут у нас що?
Де моя місія?
Волі. Тут у нас що? Вітрівет хат і коротше, йдемо на ферму.
У мене щось теж, до речі, на цьому. Farm Villa, Grain Trade Center і Farm Recycling Station. А, Eliminated Enemies.
То ти й готово. Я зараз, до речі, гляну, що там Мачестро. Дивлюсь, тімейтів його нема більше.
А, мені треба п'ять це, п'ять Militians in Valley вбити.
То зараз підемо, значить, на ферму. Та можна і на волі піти, похуй.
Можна.
Та, то, коротше, щоб ви розуміли, типу, зараз така двіжуха, коротше, що це, типу, тебе просто, коротше, зараз не приймуть, типу, на роботу, якщо в тебе немає, ну, типу, коротше, оцих всіх документів, типу, з воєнкомату, типу, ну, коротше, чи там, ну, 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 коротше, типу, якщо в тебе хірово все з документами, типу, ти просто офіційно, коротше, на це не працевлаштуєшся, типу.
Зараз я гляну, що там з ресторан.
Ну, хіба якось так, типу, оце от, ну, неофіційно, от, так що, та, та, ну, типу, це, ну, типу, в мене на роботі і так за це, коротше, дуже, типу, жорстко, коротше, оце от зі мною цей наш відділ кадрів бігав і такий, типу, от, блядь, піди в той воєнкомат, то все.
Чуєш, зараз я до- заскочу до них, спитаю, бо бачу, у них двоє вроді.
Окей, окей. Вот, і я, коротше, цей, типу, я ото ходили, коротше, відділ кадрів за мною, типу, я, я кажу, в мене не, не, нема часу, нема часу, вони такі, та сходи в курва в той воєнкомат, сходи, візьми ту, блядь, пісюльку, то все, типу, вот, в ітозі то мені приход, прийшлося оце от в воєнкомат іти, коротше, там якусь пісюльку, я не пам'ятаю, яку, типу, оце от брати. Вот, і це до війни, типу, вот, а, типу, почалася війна, то там же ж вообще, типу, там же ж з тими законами, курва, про мобілізацію, то от все, типу, то...
Короче, маестро тільки що рубанули. Прям тільки.
Світло?
Да-да, ті- прям тільки що, але зайде його один teammate до нас.
Блять. Окей, окей. Так що зараз там є така штука. Саме найсмішніше, коротше, що це, типу, в одному один тип, коротше, порішав, типу, що цей, ну, типу, порішав роботу, коротше, вот, і йому там, типу, цей броньку, коротше, ну, типу, цей бронь дають. <laughs> Вот. Але прикол в тому, в нього документи не не оновлені. Мінус САС, мінус безкорисний, безкорисний, безкорисний. Вічіс, коротше, хоч і цей, хоч йому і рубануло світло, типу, вот, але він все рівно, як то кажуть, ну, типу, продовжує, продовжує. Вот, а коротше, ну, типу, стосовно цього, типу, стосовно одного мого знайомого, коротше, він собі порішав, прикиньте, він порішав собі роботу, там, де дають бронь, типу, прям вообще, ну, типу, все, все, все дуже хорошо, нормально, типу, бронь видається вообще на easy, типу, вот, там, там я, я не пам'ятаю, що вони там роблять, коротше, ну, він хуй з ним. Вот, але прикол в тому, що вони його не можуть по законодавству взяти, бо в нього, курва, документи, що то там, коротше, з документами, типу, ну, він в воєнкоматі ще як був, коротше, оце от коли в школі, там, чи коли, типу, от цей. Чи коли вони там, типу, оце, от, ну, ну, коли він там ще ходив, ну, коротше, десять років назад, умовно. Вот, і він, коротше, цей, не, не міг влаштуватись на роботу, бо йому треба спочатку би було в воєнкомат оновити оті всі документи, типу, вот, а там би його забрали, типу, вот. Так що, та й тип пішов, коротше, це неофіційно працювати. Так що такі от порои, такі от приколи. Такі от приколинки. Щось не дуже весело і прикольно, то ні? Та-та.
Підфартило, що в універі почав працювати. Угу. Я теж, по суті, типу, але я, але я вже з, з п'ятого курсу. Я вже з п'ятого курсу почав, коротше, це працювати.
Be too hard with your disguises.
Covert Ops Mode. Що таке Covert Ops Mode?
That looks efficient. If you have time, go over to the valley and punish the rabble. It's too chaotic.
Valley T V Station Lobby. Go to the T V Station Lobby. Лол, так давай я піду. А що я не пішов?
А, галюв.
Безкорисної таночки. Здорово.
Алло, алло. Привіт, привіт.
Так, а ти в мене є в цьому?
Так в нас, я не знаю, в мене зараз графіки вообще нахер не
Не бачу.
Ні, не.
працюють, ален, типу, в мене, наприклад, цей, а, графіки вообще
Ні.
У тебе нік який?
зараз не працюють.
Такий самий?
Да, да.
Так що...
Боже, що це за пісня? Блять.
Ви що, куди хочете?
Е, зараз на ферму треба по квестік сходити, потім. А чи на волі?
Ви на білу хочете?
Бля.
Ні, його на ферму.
Чи на золоту?
Ферма, го. Ферма жовта. А в тебе велика буква перша чи, чи маленька? Я щось не знаходжу.
Ну, подивимося, в мене в двадцять другій, коротше, має вирубати, типу, світло.
One second.
Подивимося, чи по графіках, чи не по графіках.
Велика. Е, перша велика, велика буква і четверта велика.
А потім в резерві оновив вроді норми теж з
Жорстко.
Ну, краще скопіюй мій нік.
п'ятого. А прикол в тому, коротше, що деяким
Та я скопіював,
Мій Б великий.
типам, типу, прикол, коротше, в тому, типу, що, коротше, ну, типу, що ви розуміли, типу, чуваки якраз собі, типу,
да, і зробив дві Б великі, скинув інвайт. Ну, друзі, заявку.
Ага, да.
І вийди з тіми.
оце качали цей резерв плюс, типу, вони там оновлювали дані, але їм все рівно писало, типу, ну, що це, що треба, типу, зайти в воєнкомат, коротше, що ви розуміли, отака штука, типу, поняли?
Я. Я секунду.
Ну, ми взяли халявні ці, поняв?
Хотів оплачувати
Білетики.
Поняв, поняв.
сам магістратуру, попав на бюджет.
Та я це теж від.
О, хорош, хорош, хорош.
О, бігали на луки. Туман?
Ще ні. Треба, до речі, буде на туман збігати.
А що там ще якась мапа?
Ні, во- волі, але й туман.
Туман якийсь, кажуть. А, Воллі Фог.
А.
Збігаємо.
Туманний волі, прикиньте. Так безкорисний з Франківського у нас працюють. Ну, прикольно, що у вас працюють, у нас не працюють. <laughs> Може, і в нього не працюють, не знаю. Київ з станка міста графіка викликає кутання бімба ракети, тепер ясно, коли тут світла немає. Блін, та прикольно, прикольно у вас, прикольно. А в мене ні, в мене вообще, ну, типу, в мене все мимо, все мимо. В мене тоді, коротше, коли, типу, не, не має по графіках світла бути, в мене включають на годинку, потім, ну, виключають, типу, ну, ну, бо, бо по графіку, потім годинка є, потім, коротше, цей, пі, пі, потім ще півгодинки, потім рубають, і, коротше, в мене відтоді, типу, оце от чотирнадцять тридцять як рубануло, типу, потім ще включили чуть-чуть, типу, потім знову виключили, я не знаю, в мене просто це таке враження, що котінька сидить і бавиться, знаєте, тими переключателями.
Ну так от, типу, виключаю, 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 тип такий, та блядь, котенька, давай, типу, не, не бався з виключательками, а котенька дальше оце, знаєте, так лапкою тінь-тінь-тінь, повиключала все. Ту-ру-ду-ду, ту-ту-ру-ду-ту. Не знаю, не знаю, я не знаю, хто це, лінь, чесно. Що робота двічі пройшла. В мене теж, до речі, в мене там. А в мене, до речі, кстати, не два рази, типу, в мене раз в квартал, а то деколи і частіше, типу, щоб ти розумів. На кожен, коротше, запит воєнкомату, типу, вони мають відповідати, типу, щоб ти понімав. На кожен, типу, запит. Тобто вони чуть ли, коротше, не це, ну, типу, в цей, чуть ли не кожен день таке враження, що вони оце от подають, віддають це. Котіньки такі, котіньки такі. У мене теж, типу, оця от штука. Але все рівно, ну та, типу, поди... вони, блядь, подають ті дані, то все, типу, вот дані оновлюються, типу, і відтоді все рівно дядя воєнкомат каже, приходи, приходи, дорогой, приходи, нас тут так класно. <laughs> Як ти бачиш, коли світло немає чотири в офіс в цей момент? Ні, я цей, в мене, по-перше, ноутбук, е- він тримає десь, типу, там до двох годин. По-друге, в мене є упс, коротше, цей старенький, з нього можна зарядити ще теж собі десь на дві години. А інтернет роздаю все, з мобільного, типу. Інтернет з мобільного роздаю собі. З робочого. Потім, коротше, коли цей, коли на робочому, типу, то цей. Ну, ну тут навіть не то, що, типу, робочий, коротше, це, типу, інтернет робочого немає. Коротше, в мене якось, типу, такий прикол, коротше, що це, що вишка Київстаровська, якось теж таке враження, що вона відключається, і відтоді в мене просто, типу, Київстар не ловить, і відтоді то я вже включаю.